Прем'єр-ліга Брентфорд. Манчестер Юнайтед. Брентфорд вдома завжди створює проблеми, добре грає на стандартах. МЮ нестабільний, але має клас у нападі. Прогноз ОЗ Х2. Рахунок 1-2. Кристал Пелес, Ліверпуль. Пелес має дисципліну в обороні, але в атаці малоефективний. Ліверпуль зараз у топ-формі, пресинг і швидкість на флангах ключові. Прогноз П2 ТБ 2,5. Рахунок 0-2. Лідс, Борнмут. Лідс активно грає вдома, добре пресингує. Борнмут на виїзді нестабільний, захист слабкий. Прогноз П1 ОЗ. Рахунок 2-1. Манчестер Сіті, Бернлі Сіті на Етіхаді завжди домінує, атака надпотужна. Бернлі бореться, але проти топів шансів мало. Прогноз П1 мінус 1,5, ТБ 3,5. Рахунок 4-0. Челсі, Брайтон. Челсі вдома прагне контролю, але нестабільний у результатах. Брайтон швидкий у контратаках і має креатив. Прогноз ОЗ ТБ 2,5. Рахунок 2-2. Ноттінгем Сандерленд. Ноттінгем вдома грає від оборони, мало пропускає. Сандерленд підходить як андердог, але може здивувати. Прогноз ТМ 2,5, Чана П1. Рахунок 1-0. Тоттенгем, Вулвергемптон Шпори активно атакують вдома, швидкі комбінації. Вулвергемптон у захисті нестабільний, але іноді забиває з контратак. Прогноз П1 ОЗ. Рахунок 2-1.